Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Терези на розклад на картах Таро на місяць грудень. Питання розглядаємо, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта. Розгляд на ваше запитання, яке для вас дуже важливо в місяць грудень. Відповідь точніше. Так або ні. І ще одна колода 78 ключей. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман. Також по одній карті. Загальний фон місяця. Десяточка пентаклів, король кубків, а також змія. Все могло бути гарно. Ось ця десятка пентаклів – це добре здоров'я та добрі фінанси. Король кубків – це закоханий чоловік з дуже великим почуттям. Не просто закоханий, а вже добре закоханий. А змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Дивимося далі, з яких саме питань небезпечна ось ця змія. Робота. Вісімка кубків, п'ятірочка пентаклів, а також лелеки. Робота показує, що зміняться якісь обставини, котрі в минулому ще, так би мовити, діяли, а зараз вже не будуть діяти. П'ятірочка пентаклів – це невеличкі гроші або втрата грошей, мається на увазі, була, наприклад, зарплатня потужна, більш така вас влаштовувала, а зараз буде менше. І ще по роботі ось ці лелеки – це звістки або якась ситуація з родиною.
Іноді, хто, наприклад, працює на родинному підприємстві, то може якось це впливати. Наприклад, комусь треба на лікування, і всі, хто працює там, трохи буде урізана зарплатня або щось таке, якісь такі аспекти делікатні. Дивіться по своїх обставинах. Ну, чимось тут може якось родина повпливати на вашу роботу або якісь звістки. Фінанси. Дев'яточка жезлов, туз жезлов, а також карта клевер. Ось ці три карти показують, що фінанси від важкого становища дуже добре покращаться на протязі цього місяця. Що це може означати? Або якась додаткова робота у вас буде, або, наприклад, хтось розрахується і вам зможуть нарахувати більшу зарплатню, щось таке. Але факт в тому, що з більш складного становища вирівняється до максимальної норми, про яку ви хотіли та мріяли саме під кінець року. Особисті питання. Шістка мечів, десятка кубків та якір. Дороги. Шістка мечів – дороги. Можливо, ви будете кудись їхати або до родичів святкувати Різдво та Новий рік, або по своїх справах. Десятка пентаклів – це карта родини. Це добре здоров'я, стабільні фінанси, затишок і ось така стабільність, якір. Досить таки позитивний розклад на особисті питання. Застереження. Четвірочка мечів, паж мечів, а також лілії. Четвірка мечів, застереження – це не думайте сумні думки, не думайте про ситуацію гірше, ніж вона є на самом деле, насправді. Паж мечів показує в застереженні: не будьте різкими, не робіть різких рухів, якихось неправильних висказувань, комусь щось нахамили, нагрубили і все. Самі свою ситуацію погіршили. І саме якщо ви будете тримати себе в рівновазі і правильно поводитися, ось ця лілія, все буде добре. Вона вам показує, що все буде добре і це залежить від вас. Порада.
Карта зірка, шістка мечів, а також карта дому. Зверніть увагу, друзі, ось це ваше особисте, це повна копія ось цієї поради. Шістка мечів, ваша карта дому, десяточка, і ось ця стабільність, вона завдяки тому, що ви зірка. Ви будете сяяти в своїй родині завдяки якимось своїм досягненням. І порада полягає в тому, що вас підтримає ваша родина і буде з вами разом радіти вашим успіхам. Відповідь на ваше запитання на місяць грудень. П'ятерочка кубків, карта Маг, старший аркан, а також корабль. Не дивлячись на те, що у вас нема впевненості, є якась істеричність і якась, ви ніби розтеряні, чимось дуже засмучені. Але карта Маг показує, що у вас все вийде. І ось цей корабль – це дуже потужний рух вперед. Він показує, що відповідь так. Немає сенсу розчаровуватися, нервувати, хвилюватися, тому що у вас все вийде. Завдяки старшому аркану Маг, а також ось цієї карти корабль. Подивіться, друзі, на свій розклад. Можна, звісно, записувати для того, щоб не пропустити важливі акценти. А я дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Зовсім скоро на моєму каналі нове відео, я вже його відзняла. Сувенірні крамниці. Як країна Санти готується до Різдва. Зовсім скоро всіх запрошую. Всім дякую, до зустрічі на моєму каналі.